Доброго-доброго раночку всім і смачного сніданочку. Дівчата, сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте грудня. До Нового року залишилось буквально два дні. Ну, нехай три-два, кому як. Хто не вважає сьогоднішній день, хто рахує. Сьогодні у мене на сніданок лазанья собственного приготовления, я її нагріла. Салат олів'є, щоб уже на Новий рік не хотілося. Сірий хліб, чай. Ну, давайте снідать. Давайте снідать. Лазанья. Ваня любить дуже лазанью. Це я в суботу виготовляла блюда. Лазанья, олів'є. Потім <clears throat> робила салат із сердечок. Ну, просто отварні сердечки. Качині в мене були. Я їх посолила трошки. Перчику туди, лаврушечку. Вони відварилися, я соломочкою порізала, замаринувала цибульку. Синю майонезом заправила, і такий салат добрий получився. Ну, трошечки вийшло. От. Качку тушила, підливку робила. Саша любить із борошном. У нього мати завжди так готує. Каже, роби з борошном. Кажу, добре. Щоб вона густа була. А я роблю, ну, робила завжди без, без борошна. І мама в мене так робила. Мені подобається така. Просто як водичка. А йому не треба, щоб густенька була. Ну от. Пюрешку варила, рибку жарила, там у мене було сім штук карасиків. Вафельний торт перемазала згущенкою, з маслом. Уже нема, вже з'їла. Я, правда, трошечки його не так зробила, но, но з'їли вже. Горошок маринувала сама. Це заморожений у мене горошок. Маринується дуже легко. Пів літра Кипячої води засипаю триста грам горошку, кидаю туди, ой, ну не скажу про пропорції, про, про пропорціях, а, сіль, цукор і оцет. І все воно кипить. Спочатку п'ять хвилин прокипає, потім із солью, цукром прокипає п'ять хвилин. Ні, обманюю. Просто кипить горошок п'ять хвилин. Потім е, солю, цукор сиплю, оцет і, і ще п'ять хвилин, і все. Так. Я м'ясо трошки пересолила, а бешамель не досолила, і воно якраз вийшло ідеально. Оце сніданок, да? Скажуть, нічого собі сніданок. Це вже обід. Це вже обід, ну так а що? Що з вами? Все бутерброди та бутерброди. Ганяємо ті бутерброди. Така зима на дворі. Така зима, вітер. А ми з вечора перестали топити. Ну, опять же, через це світло. Чую такий вітер. І чую, у мене прямо в кімнаті аж гуляє оце повітря. Думаю, сто відсотків Ваня спить з відкритим вікном на провітрювання. Я таки заставила себе встати. Точно заходжу, у нього там прохлада, прекрасно. Закрила. Ось ж закальона дитина. Він в школу ходив. З першого по четвертий дубак був в школі. Неймовірний клас був, холоднющий. Вікна високі на першому поверсі. У нього руки фіолетові були. Дома теж. Особо у нас не тепло було там, де ми жили. Там теж вдівалися ми постійно. От. Ну, і тут у нас, бачите, в чому я. Просвіщається все. Батареї теплі, теплющі. Все тепло у нас хорошо. Так це ще пол тут теплий, але ми його не включаємо, бо треба моторчик треба сюди поставити, бо не доганяє. Ну, Саша каже, нафіг воно треба, і так тепло.
Але тут, да, теплий пол. Так що він закальонна дитина у нас. Він в гуртожитку відкриває вікно, хлопці закривають. Він відкриває, вони закривають. А сьогодні наснилось такого. Може, рано спать лягла. Я вчора щось так, вроді нічого, вчора нічого не робила. Машинка постирала пару раз. І все. Посуду помила. Щось мені на вечір так спать схотілося. А того графіка нема й нема. Нема й нема. Не в гуглі, не, не у нас в старостаті немає. Так я прийшла сюди, а інтернет поганючий, паршивий страх. Я прийшла на кухню, включила чотири джі, інтернет, дивилась фільм. Ну, я вже колись його бачила. Просто включила, вже не стала переключати. Думаю, ладно, мені все одно, що дивитися. Сижу, жду. То на силу дождалась. Воно було тільки вісім годин. А всім світло вимкнули. Ото б я, наверное, лягла б спати, якщо був би графік. Потім десь у вісім годин дали графік. Я подивилася, що у вісім у нас ранку вимикають світло. Пішла, лягла спати. Ну, наснилося мені, звісно, всього. Все, що хочеш. Трактуй, як хочеш. Ну, нехай, куди ніч, туди і сон. М, так от. Вітер. Снігу нападало. Із е, суботи на неділю. Вночі. Сьогодні теж. Мете сніжок. Ну, в общем, це, мабуть, за скільки років. Оце перша зима така. Перший новий рік, що з снігом будемо зустрічати.
Сашина племянниця скидувала м, фотку зі своєю донею, що вони до нас приїжджали. Сніговика такого виліпили здоровенного. І Соня рядом з ним. Я кажу, ти, мабуть, Соня з папою ліпила. Ну да. Кажу, у нас нема кому ліпити. У нас уже не цікаво. Помню, Ваня був маленький. Так вони із Сашею зробили лідяну цю юрту. Домик прям так обложили і внутрі. У мене навіть відео на першому каналі є, як ми туди залазимо. Да. Там постелив Саш... Ваня цей половичок, свічку туди заніс, завішав тряпочкою. Ка- Мама каже, залазь. Ми туди чи чай носив, чи що, я не пам'ятаю. Прямо перед, перед, м, перед крильцом робили. Да. А зараз уже Ваня виріс, йому вже не цікаво. Кажу, ма, яка горка, які санки. Ма, ти що? Останні роки, як він ходив в школу, сніга не було. Йому так хотілося, так йому хотілося. Ма, ну чого нема снігу, ну чого я хочу покататися. А ну якось випав і розтанув, випав і розтанув, він не вспівав навіть. Ну так. Не встигала дитина покататися. А тепер йому вже не треба. Ну, сніг і сніг. Ну що? Так. Такі діла. <clears throat> Як у вас справи? Мені цікаво, це по всій Україні сніг. Думаю, що по всій повинен бути.
Ось такі діла, дівчата. Вихідні пролі- пролетіли. Тепер я два дня працюю, потім два дня вдома і, і в п'ятницю знову на роботу. Не знаю, як я буду добиратися. Подивимося. Чим я доберусь на ту роботу. Сьогодні треба написати заяву на два дні. Парикмахерську сьогодні. А завтра з Ванею скупимося. Ваня завтра хоче сходити до свого е, вчителя по гуртку. Каже, я вспіну до Юрія Васильовича. Я кажу, та ну чого ж не вспінеш? Вспінеш, звісно. Підеш сходиш. Тільки кажу, якийсь гостинчик йому купи. З пустими руками не йди, щось візьми. Отак. Так що завтра скупимося, а в середу будемо готувати блюда всякі різні. Може, мені хто поможе, може, ніхто не допомагатиме, не знаю. Подивимося. Ну так. Такі діла, дівчатка. Все, на цьому буду завершувати свій мукбанг. Так, ми сьогодні смачно поїли. Всім, хто зі мною їв, приємного, хто просто дивився, приємного перегляду, приємного, всього самого найкращого вам. Щиро вдячна вам за ваші коментарі, знову ж таки. Ви у мене великі молодці. Так. Бажаю вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, всього самого доброго. А, Нехай в ваших сім'ях панує злагода, любов, мир, тиша. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Все буде добре. Пишіть коментарі, буду дуже чекати. І ставте лайки. Пока-пока.